Він нам дав зрозуміти і дав підстави для того, щоб ми об'єдналися як нація, щоб ми відновили свою ідентичність, щоб ми згадали все те, що нас об'єднує, щоб ми вивчили свої помилки, які були допущені попередньо, врахували їх і стали одною монолітною стіною перед нашим ворогом. Є ключові аспекти, які об'єднують націю. Це, безумовно, мова, це, безумовно, історична спадщина, це, безумовно, герої нації, які е, дають приклад іншим поколінням для того, щоб вони... І не закрийте двері, будь ласка. Щоб вони мали приклад для наслідування. <clears throat> Тому наша робота на території нашої області вкрай важлива, адже дійсно е, е, ми виховуємо наше молоде покоління, яке має чути і має знати про те, чому українці на сьогодні змушені боронити свою країну, хто наш ворог, той, хто називав себе весь час старшим братом. І е, якраз от ті помилки, про які я говорив, зараз йдуть для нас наслідками. Тому вкрай важливо, щоб ми дійсно об'єднались навколо питань патріотичного виховання. Важливо, щоб ми донесли всім жителям нашої області необхідність розмовляти українською мовою. Важливо, щоб ми розказали про кожного героя нашої області, зокрема, і взагалом всієї України, щоб люди знали, що ми маємо право бути незалежними, сильними і бути на одному щаблі з усіма цивілізованими країнами світу. Ви знаєте, багато вже заходів на сьогодні на території нашої області розпочали свою роботу. Зокрема, ми попередній раз на попередній нашій зустрічі розказували дуже гарна ініціатива. Це е, значить, е, наші маленькі волонтери, які за наказом адміністрації е, Державний архів області е, аналізує за зверненнями громадян нашої, нашої Хмельницької області. І ми фіксуємо кожен випадок, коли наші маленькі діти своїми патріотичними маленькими ручками здійснюють допомогу Збройним силам України. І я хочу з гордістю сказати, що на сьогодні вже більше ста п'ятдесяти фактів зафіксовано, коли наші дітки приймали участь або організовували волонтерську роботу на території нашої області. І я вже говорив про те, що ці діти будуть обов'язково відображені в наших книжках. Зараз готується книжка, де буде опублікований кожне їхнє, кожне їхнє прізвище і кожна їхня проведена робота саме в напрямку волонтерства.
Ми проводимо е, патріотичну гру «Сокіл Джура». Теж сьогодні про неї буде, будемо говорити. Скажу вам, що вчора була створена Координаційна рада при Хмельницькій адміністрації, яка буде е, е, відслідковувати роботу щодо впровадження української мови на території нашої області і дотримання законодавства стосовно е, української мови. В склад цієї координаційної ради ввійшли як представники освіти та культури, так і представники державних служб, які будуть здійснювати і моніторити на території області дотримання законодавства. Тому сьогодні ми розглянемо з вами ці ініціативи, які вже розпочаті. Я хотів би, щоб ми обговорили сьогодні другі перспективні пропозиції, які ми можемо взяти в роботу в подальшому. І закликаю вас до того, щоб наша робота була продуктивною, щоб були чіткі, конкретні пропозиції для того, щоб ми брали їх в роботу і давали доручення відповідним структурам. Хочу сказати, що на попередньому засіданні ініціативної групи стосовно патріотичного виховання було запропоновано ще до нас декілька членів в Координаційну раду. Ми з задоволенням прийняли рішення про те, щоб розширити склад Координаційної ради з патріотичного виховання, і в нас на сьогодні в складі Координаційної ради ще плюс вісім чоловік, так, якщо я не помиляюся. З вашого дозволу я їх зачитаю. Басовський Михайло Григорович, співзасновник громадської організації «Захист прав споживачів освіт... освітніх послуг». Є присутній? Дякую. Білан В'ячеслав Сергійович, член товариства політичних в'язнів.
Я.
Дякую. Григорчук, Гринчук Василь Анатолійович, член Хмельницького міського відділення Всеукраїнської громадської організації «Громадський контроль». Дякую. Дорошко Микола Іванович, член громадської організації «Козацька громада» імені Хмельницького. Дякую. Константиновський Петро Степанович, заступник голови управління громадської організації «Захисник». Дякую. Мороз Сергій Володимирович, член Конгресу громадських об'єднань України. Дякую. Тарасюк Петро Кузьмич, воїн Хмельницького полку військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».
Не воїн, а командир полку.
Як, вибачте, подали помилку, внесемо зміни.
Так, внесемо зміни, так, бо в мене прописано так. Вибачте, дякую. Яківчук Галина Васильівна, член громадської організації «Громадська палата Хмельницької області». Дякую. Тоді я зачитаю порядок денний. Сьогодні в нас <clears throat> до розгляду чотири питання.
Перше питання про основні засади державної політики у сфері утвердження української національності та громадської, громадської ідентифікації, ідентичності, прошу вибачення. Інформує Наталія Томусяк. Друге питання – особливості організації та проведення обласного етапу всеукраїнської дитячої козацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». Інформує Володимир Барановський. Третє питання про організацію та проведення заходів національно-патріотичного спрямування в умовах воєнного стану на території Ярмолинецької громади. Інформує Тетяна Карпова. І четверте питання про затвердження плану заходів з відзначення подвигів ветеранів війни, проявлених під час захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України на період двадцять третій — двадцять шостий років. Інформує Тетяна Архіпович.